Чи повинна особа, у якої розвинулася алергія на першу дозу вакцини проти COVID дев'ятнадцять, отримувати другу дозу? В цілому, люди з важкою алергічною реакцією або анафілаксією на першу дозу вакцини не повинні отримувати наступні дози тієї ж вакцини. Оскільки невелике число анафілактичних реакцій також було зареєстровано у вакцинованих, які не мали в анамнезі серйозних алергічних реакцій, ВООЗ рекомендує вводити вакцини проти COVID дев'ятнадцять тільки в тих умовах, де анафілаксію можна лікувати. До тих пір, поки не з'являться додаткові дані та відомості про тяжкі алергічні реакції на вакцинацію проти COVID дев'ятнадцять, за всіма вакцинованими слід спостерігати не менше п'ятнадцяти хвилин після вакцинації.